Ну що, шановні, про гриби нарешті вам розповім. Пішли вони з татусечком по гриби в ліс. З маман в ліс, розумієте? Мене не брали. Я считаю, це було правильне рішення, бо з нею можна або в капкан якийсь попасти, або привіт ведмедям передати, які трясця, до того там не водилися. Короче, приходять додому без настрою. У маман всі ноги подерті, бо вона оці носочки одягає, знаєте, що татка випадає, трясця. Грязна, як свиня в навозі, те болото аж на носярі, ще й кліщів приперла, розумієте? Жіночко, нелегальний перетин трошки, документики пред'явіть на ваших пасажирів. Розказує татусик. Каже, пішла вона десь вглиб лісу, а татусик їй каже: далеко не відходь. Татусик, ну ти наче добрий день. Вона як народилася, відразу запахло гіманцем і бідами, трясця. Каже, я щось на секунду завтикав, її нема. Зву, зву, нуль. Каже, хожу, хожу. Коли вибігає, кричить. Каже, я не поняв, що таке, а вона кричить: кабан, кабан. І як навернеться в болото. А там під болотом струмочок, трясця, аж по коліна. Вона починає кричати: я тону, тону. Ну от, татусечок, я не розумію, такий в тебе був шанс, а ти її привів назад. Каже, вийняв я її і кажу їй: нема ніяких кабанів. Вона каже: пішли покажу, він там сидить в кущах. Пішли, а там пеньок волохатий, ну, там на ньому моху наросло, розумієте? Її навіть не смутило, що кабан той, трясця, не двигається. Завмер від твоєї краси, да, маман? А якщо б ти ще й посміхнулася своїм через один, то взагалі б. Вона каже, та то він тут сидів, я бачила. Закат своєї молодості ти тільки бачила, трясця. І каже татусик, спорить, каже, я піду шукати. І що б ти зробила? Попросила б в чата джі пі ті перекласти на кабанячий: шановний пан кабан, пішли, я вас, татусику, покажу. І в кінці ще реверанс, да? Ну, це трендець, шановні. Короче, ні грибів, ні хорошої жизни нам з нею немає.